Як продавати свої послуги дорого і не соромитися своїх цін? Як вам подолати цей страх ставити чек вище, перестати жлобитися, перестати постійно давати знижки і вирішувати за людей, що ой Боже, то йому буде точно дорого, я краще занижу свою ціну, тому що а раптом щось мені взагалі відмовлять і так далі. От щоб таких ситуацій у вас не було, сьогодні якраз таки розберемося. Я почав брати оплати за свої послуги років з шістнадцяти, і з тих пір вже більше десятиліття постійно працюю над тим, щоб покращувати цей навичок і продавати якісніше і дорожче. І за ці роки я сформував чотири ключових правила, які дозволяють мені продавати вище ринка і при цьому мати клієнтів лояльних дуже, з якими ми працюємо від шести місяців плюс. І це відео підійде як тим, хто працює в наймі і паралельно щось розвиває своє, так і тим, хто вже повноцінно веде власну діяльність. Дуже важливо, щоб ви не сприймали цю інформацію як покрокову інструкцію, яку беріть і виконуйте прямо так. Ми всі різні, я без поняття, чим ви займаєтеся, але спробуйте адаптувати цю інформацію під себе, взяти механізми, саму логіку цього всього і підлаштувати під свою нішу, під свій продукт, під свої послуги, які ви надаєте. А поки підпишись і поділись в коментарях, яка у тебе послуга, чи чим ти загалом займаєшся, і який найбільший затик ти у себе маєш. Я обов'язково вам в коментарях дам відповідь, щоб ви могли зрушитися з мертвої точки. А ми поки перейдемо до чотирьох ключових правил, які я для вас підготував. Перше. Ринкової ціни взагалі не існує. Ринкова ціна – це вже пережиток минулого, тому що зараз все питання лише в цільовій аудиторії. Ви маєте зрозуміти, хто ваша безпосередньо цільова аудиторія, для якої ви створюєте цей продукт. І в залежності від платоспроможності, чи умов, чи запиту, чи проблеми вашої цільової аудиторії, ви створюєте відповідний продукт. Для прикладу, ви можете подивитися, який проміжок заробітку у вашої цільової аудиторії, да, який у неї є мінімум, який у неї є максимум. І ось це для вас по факту і буде ціна ринкова для вашої цільової аудиторії. Тому що за одну і ту саму послугу, в залежності від того, в яку цільову аудиторію ми будемо продавати цю послугу, ціна буде видозмінюватися. Ми маємо зважити, який у мене є досвід, да, який я хочу надати, і відповідно до якої цільової аудиторії я хочу взаємодіяти. І відповідно цього вже дивитися, де на перетині цього я маю поставити свій, для прикладу, чек, і який буде відповідати ціні, яку може платити моя цільова аудиторія. Таким чином, ви перестаєте конкурувати з ринком як таким вашої професії і починаєте конкурувати лише з тою частинкою, яка працює саме з вашою цільовою аудиторією. Друге ключове правило – це починай особистий бренд якомога швидше, як ти можеш. Якщо ви надаєте якісь послуги особисто, то це буде особистий бренд. Якщо ви продаєте якісь товари чи послуги, які надаєте не ви, наприклад, то це буде бренд вашого, відповідно, бренду, да, назвемо це так. Але соціальні мережі і особистий бренд ми маємо формувати з самого початку. Чому з самого початку? Тому що ми маємо побудувати певне собі ім'я. Як тільки у вас з'являється певне ім'я на ринку, тоді у людей Повертаючись до першого пункту з ціноутворенням вашої цільової аудиторії. Тепер люди приходять не за темою, да? Тобто не на тему, не на продукт сам по собі, а вони приходять, тобто сюди вони не приходять, а вони навпаки приходять до вас як до людини, яка має в собі і цю тему, і цей продукт, і свій досвід, і знання, і так далі. І вони обирають вас в сукупності, а не конкретну тему. І тепер вони, порівнюючи вашу послугу з іншими, порівнюють не тему з такою самою темою у іншого автора, а порівнюють вас як людину ось цю всю в сукупності і продукти інших людей або інших людей в сукупності. Таким чином, залучати людей на свої послуги, на свої продукти стає набагато простіше, тому що ми тепер комунікуємо як люди, а не так, що ви просто транслюєте якусь тему чи якийсь продукт. Наявність особистого бренду стирає взагалі поняття якихось, якогось ринку як такого, да? Його просто не існує. Ви стаєте по факту своїм ринком, і ви торгуєте, да, чи ви конкуруєте лише з своїми якимись цінностями і з ринком як таким ви конкуруєте лише за увагу, а не за послугу. І це дуже важлива різниця в тому, як ми взагалі функціонуємо і які послуги ми створюємо, які дії ми будемо виконувати. До речі, якщо ви будуєте власну діяльність і хочете її масштабувати, вийти на стабільні дві, три, п'ять тисяч доларів на місяць і зробити це набагато швидше, запрошую вас в нашу групу росту, де я особисто допомагаю вам побудувати це набагато ефективніше і, головне, системно, щоб ви не блукали, а фокусувалися лише на тому, що потрібно. Плюс вас будуть оточувати люди, які так само будують власну діяльність, щоб ви могли ділитися своїми проблемами і знаходити підтримку у людей, які поруч. Деталі розповім особисто, просто залиште заявку в описі під відео або в закріпленому коментарі. Я зв'яжуся особисто, поспілкуємося, розберемо вашу конкретну ситуацію, розповім всі умови, і тільки потім ви для себе приймете рішення, чи вам це підходить, не підходить, хочете поспівпрацювати чи ні. А ми поки перейдемо до третього пункту під назвою «Ніяких знижок». Я ніколи не ставлю знижок на свої послуги, тому що це обезцінює мене як людину і мою діяльність як таку. Що ми можемо зробити замість цього? Якщо ви вже хочете попрацювати з різною цільовою аудиторією, ми або створюємо лінійку продуктів, да, яка закриває різні цінові блоки, і відповідно ми спрямовуємо простіший продукт на аудиторію, яка менш платоспроможна, да, до преміум продукту, яка більш платоспроможна. Це перший варіант, який ми можемо рухати людину, да, тобто ми таким чином, не надаючи знижок, даємо людині вибір, як з вами поспівпрацювати. Або, якщо ви вже хочете надавати знижку, ми маємо разом зі знижкою, тобто ось тут продукт, тут у нас є ціна, разом з тим, що ми опускаємо ціну, ми маємо опускати по факту продукт по ваші послуги, тобто кількість взаємодії, які ви робите, та, наскільки глибинно ви будете занурюватися. Або ми прибираємо частину роботи, або ми обмежуємо час, або прибираємо якісь елементи з цього всього. Відповідно, наша ціна знижується, За рахунок того, що ми знижуємо об'єм нашої роботи. Тоді це абсолютно логічно, лояльно і ніяких питань не виникає. Ми не намагаємося вирішити за людину, чи їй буде дорого, чи ні. Ми просто називаємо свою ціну, яку ви обрали відповідно першого пункту, да? Не ринкової ціни, а відповідно вашої цільової аудиторії. Ви знаєте, що ця ціна аргументована, ви розумієте, чому ви її зробили, і сенсу давати знижок абсолютно ніяких. Як то кажуть, можемо продавати тільки дорожче. Да? І четверте, саме фінальне, дорого не дорівнює погано. Що я маю під цим? Дуже часто ми, коли називаємо якусь ціну і для людини це дорого, ми думаємо, що ми якісь не такі. І це дуже сильно впливає на нашу психіку. Дивіться, те, що ми назначаємо якусь ціну, да, і для людини це дорого, це не робить вас поганими і не робить людину поганою. Ви просто не співпали, да, у вашу цільову аудиторію. Ця ціна сформована під вашу цільову аудиторію. Людина була не у вашій цільовій аудиторії, і за рахунок цього для неї така ціна виявилася занадто високою. Це не робить вас менш вартісними. Це не значить, що ви маєте знизити свої ціни, тому що для людини це дорого. Ні, ви просто працюєте не з тою цільовою аудиторією. Або ви зробили неправильно аналіз цієї цільової аудиторії і, відповідно, підібрали тоді неадекватну ціну. Але я враховую те, що ви підбирали ціну відповідно до вашої цільової аудиторії. І тоді, коли вам кажуть дорого, для мене це окей. Нічого страшного в цьому немає. Просто людина не... ми не співпадаємо. Так само, як і є різний клас, не знаю, машин, квартир, телефонів, чого завгодно. Ви можете підібрати під свій ціновий сегмент. Якщо для вас це дорого, є купа інших спеціалістів, які працюють дешевше. Так само, як якщо мої послуги для вас занадто дешево, є купа спеціалістів, які працюють ще дорожче. Так само, як з цільовими запитами. Да? Якщо людина не моя, вона не потрапляє під мою цільову аудиторію, вона не потрапляє під ті запити, які я вирішую, під ті проблеми, да, з якими я допомагаю, мені не складно сказати, що вибач, я не можу тобі допомогти з цим запитом. Це просто фізично не до мене. І тоді людина знаходить іншого спеціаліста, да, чи іншу спеціалістку, яка працює з запитом саме цієї цільової аудиторії, її цільової аудиторії, за інший чек. І якщо зробити підсумок в одне речення, я постійно задаю собі одне ключове питання. Який рівень сервісу я маю надати, щоб для зарплати моєї цільової аудиторії моя бажана ціна, яку я хочу отримувати, да, була нормальною або трохи вищою. Таким чином, я для себе дуже чітко визначаю, хто буде моя цільова аудиторія, яка у неї платоспроможність, чи яку запит вона хоче отримати, да, це все включено туди. І моя бажана ціна, яку я хотів би отримувати за свої послуги, буде співвідноситися, який тоді рівень сервісу я маю надати, чи своїх послуг, чи товару, чи чого завгодно, для того, щоб це все було рівносильно, да? Мало абсолютно сенс. І разом з моїм зростанням як професіонала у мене змінюється цільова аудиторія, у мене змінюється бажана ціна і у мене змінюється рівень сервісу, який я надаю. Відповідно, поєднуючи ці три компоненти, я дуже чітко розумію, чому я вартую стільки, Як я сформував цю ціну, чому саме таку ціну, я не боюся бути іншим, ніж мій ринок, да, скажімо так, загальний, і мені не страшно називати ціну, тому що для мого мозка абсолютно аргументована ціна. Я не вигадав її з потолка, я не взяв її просто тому, що хтось так само продає, не взяв тому, що так середня ціна на моєму ринку сказана. Ні, я сформував ціну відповідно конкретно моєї цільової аудиторії, відповідно рівня сервісу, який я можу надавати, і відповідно тої ціни, яку я би хотів мати відповідно. Якщо я бачу, що я хочу отримувати ціну X якусь, да, а моя аудиторія цю ціну X може платити, скажімо, але рівень сервісу мій поки що не дотягує, тоді я маю або знизити рівень цільової аудиторії, разом з цим знизити ціна, або знизити ціну, відповідно, залишившись цієї цільової аудиторії, якщо вона взагалі буде працювати з е, таким рівнем сервісу. І відповідно у мене збирається повноцінна картинка. Я працюю з людьми, які повністю розуміють мене, у мене продукт створений спеціально під цю цільову аудиторію, ціна виставлена спеціально під цю цільову аудиторію, і рівень сервісу я так само виводжу відповідно до тої цільової аудиторії, з якою я хочу працювати. Якщо я хочу працювати з преміум сегментом, я відповідно маю відповідати цьому преміум сегменту. Якщо я хочу працювати з масами, я маю відповідати планці мас. Ось це просте питання і ці чотири правила допомагають дуже якісно підібрати свою ціну і не боятися підніматися, зростати вище по ціні, тому що ви разом з підняттям ціни просто змінюєте рівень вашої цільової аудиторії. Тож ставте чек відповідний до вашого сервісу, обирайте вашу цільову аудиторію, з якою ви хочете працювати, яка готова буде залишатися з вами довго і обирати саме вас, тому що ви розкачуєте себе, свою медійність, свій особистий бренд чи бренд вашого бренду, да, і хоче залишатися з вами довгостроково. І сподіваюся, ви так само захочете залишатися зі мною далі. Тому обов'язково підписуйтеся, дивіться ось це відео наступним і підписуйтесь на інші соціальні мережі, які я залишив в описі під цим відео. Особливо на телеграм-канал, там ділюся щоденно інсайтами, практиками і інформацією, яка допоможе вам покращити, полегшити вашу власну діяльність. До зустрічі дуже скоро.